Аварійні електромережі, часті перепади напруги і захмарні рахунки. А на додачу скаржаться мешканці будинку, що й загроза пожежі. Люди у відчаї і звернулися до народного контролю.
Це як починає траскотіти, іскри летіти звідси, і, і все плавиться, і це страшно.
Через перепади напруги у будинку на Тисменицькій двісті сорок горять не лише мережі, а й побутова техніка.
Горить страшенно. Я не раз боюся зайти до хати, бо то страшенно смороди і димиться з того це, з тих щотчиків.
Приходжу раз, телевізор включаю, телевізор питаю, що сталося. Світло було ледве червоне. Ну, а хто гроші буде повертати за ці, що погоріло?
Та найбільше мешканців цього будинку обурюють рахунки за електроенергію.
У мене боргів не було ні копійки, а тепер тисяча боргу. Я провіряю своїм лічильником, і що вони мені ще так в два рази пишуть. Ну я, наприклад, платила сто гривень, а тепер триста мені виходить.
Я один сам живу, одна кімнатка. Електрична плитка, холодильничок і телевізор. Торік вони мені за місяць нарахували три з половиною тисячі. За місяць. Я прийшов до них розбиратися, вони мені нічого не знають, ви винні. Потім я пішов в прокуратуру, прокуратура приходить, то комп'ютер помилився.
За електроенергію власники квартир цього будинку платять комунальному підприємству Є Р Ц, а воно вже розраховується з РЕМом. Попри те, що у кожній квартирі є свої лічильники, у Є Р Ц рахують по-своєму.
За, за грудень двісті сімдесят вісім, вже за січень вивищено сто сорок одна гривня. І не знаєш, як, по яких вони, по яких вони рахують, як вони рахують. Вони навпаки нам мали би зробити якусь знижку, що в нас все на електриці.
Так вони приходять, коли хочуть, і собі знімають, що хочуть. І відки ми знаємо, от там дротів є багато, може той дім, той дім кормиться, а ми платимо.
Люди переконані, якщо Є Р Ц передасть гори будинок на прямий розрахунок РЕМу, проблеми зникнуть.
Від РЕМу проблеми жодної, ми за. Тут питання до балансоутримувача, який повинен забезпечити цю передачу. Тобто повинна бути виготовлена проектна документація на поквартирний облік, технічно забезпечити цей поквартирний облік, якщо потрібно провести монтажні роботи, і з відповідними проектами договорів на поквартирний облік передати це на РЕМ.
У Є Р Ц визнають, що система енергопостачання у будинку застаріла та обіцяють на умовах спільного фінансування замінити її вже цього року.
Мешканці самі в себе крадуть.
Самі в себе крадуть поза лічильник, оскільки ці лічильники недосконалі. Вони передбачені можливість крадіжки електроенергії. Що на п'ятнадцятий рік проведення реконструкції електромереж по Тисменицькій двісті сорок. В даному будинку реконструкція приблизно сягає понад вісімсот тисяч гривень.
Доки комунальники готуються до заміни мереж, юристи радять людям через суд вимагати відшкодування за техніку, що вийшла з ладу.
Єдиною умовою для подання такого позову потрібно з сервісного центру взяти довідку, яка би підтверджувала, що дане пошкодження сталося внаслідок чи перепаду напруги, чи неправильного, скажімо, подачі електроенергії.
Народний контроль простежить, щоб у цьому будинку поміняли електромережі та передали його на прямі розрахунки з РЕМом. Марія Гаврилюк, Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.